Привіт-привіт, мої дорогі! А перед тим, як почати, пропоную, звичайно, музично привітатися. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Переді мною, як ви знаєте, синтезатор або електронне піаніно. Ми знаємо, як звучить звичайне піаніно або рояль, основним звуком якого і являється звук, який видає синтезатор на звичайних настройках. Але синтезатор на те і електронний, що його можна запрограмувати на дуже різне звучання. Наприклад, я можу зробити звук церковного органу. Або я можу заграти зі звучанням саксофону. Або зі звучанням флейти. Або я можу зазвучати навіть як ксилофон. Як же ми можемо дізнатися, який саме музичний інструмент звучить, якщо ми його не бачимо? Звичайно, кожен з музичних інструментів відрізняється своїм власним звуком. До речі, не тільки музичні інструменти. Ви можете відрізняти свій голос від голосу вашого татуся, мами, братика, сестрички, від голосу вашого найкращого друга чи подружки. І ця властивість, за якою ми розрізняємо різні звуки, вона називається тембр. Як ви знаєте, тембр є однією із основних властивостей музики, за допомогою якого музика може розкривати більше своїх барв і більше різноманітних почуттів за допомогою різного звучання інструментів. Пропоную вам послухати два різні варіанти звучання музичного твору під назвою «Дід Мороз» німецького композитора Роберта Шумана. Він буде звучати у виконанні фортепіано і виконанні оркестру. Пропоную вам, прослухавши їх, відповісти на питання: хіба це той казковий Дід Мороз, який приходить до діток на свята і дарує їм подарунки?
Чи колись, ще 100 років тому, Діда Мороза сприймали зовсім по-іншому? Будь ласка, послухайте твір. Так, ми чуємо, що ця музика зображає зовсім не доброго дідуся, який приносить подарунки у мішку. Цей мороз дуже злий, музика тривожна, сердита. Ніби коли ти слухаєш, ти боїшся, що зараз тебе заморозить. Ось саме так сприймали Діда Мороза ще 100 років тому. На минулому занятті ми з вами говорили про Святого Миколая, який завжди приносив до українців подарунки. Але так виявилося, що 100 років тому влада боролася із церквою, і вона заборонила Святого Миколая, і замість Святого Миколая, злого Діда Мороза, який заморожував людей на дорозі, зробила казкового веселого персонажа, який тепер замість Святого Миколая приносив подарунки. Але зараз, коли Україна бореться за свою історію, за свою культуру, у нас знову повертають Святого Миколая як основного персонажа дитячих свят. І тому варто згадати, яким Дід Мороз вважався колись. Люди його боялись, тому що вони не знали законів природи, які ми знаємо зараз. А вони думали, що в світі існують якісь казкові сили, і що заморожує людей взимку за порогом дому саме цей казковий злий Дід Мороз.
І композитор Роберт Шуман дуже гарно передав цей образ сердитого, тріскучого морозу. Але ми бачимо, що у виконанні фортепіано і виконанні оркестру звучання виходить зовсім різне. Хоча фортепіано дуже багатий на звучання інструмент, оркестр все ж більш повно передає картину цього зимового тріскучого морозу завдяки тому, що в ньому звучить багато різних інструментів, і ці тембри переплітаються між собою і збагачують картинку, яку ми уявляємо перед собою, слухаючи цей твір. Все ж таки зима – це не тільки мороз, а це і Новий рік, це Різдво, це дуже багато різних свят, тому я зараз пропоную вам вивчити невеличку колядочку, пісеньку до свята, пісеньку до Різдва. Будете співати її перед Різдвом своїм батькам і родичам.
Ця колядка має дуже легкі слова та досить легкий приспів, який швидко вчиться. Давайте повторімо його разом. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. А тепер іще разочок, щоб нам легше було підспівувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Пісенька дуже весела, енергійна, тому беріть в руки, що у вас є вдома. Дзвіночки, бубни, будь-що у вас є, і давайте разом.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ звеселився, радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, Дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Подивіться, що я приготувала. Це звичайний лист паперу. Можна подумати, який тембр може бути у листа паперу. Але ні. <laughs> Навіть звичайний листок може видавати різні тембри, якщо користуватися ним по-різному. Наприклад, якщо ми візьмемо цей листочок і просто пошародимо, він буде звучати як дуже-дуже сильний вітер. А якщо ми будемо по ньому стукати, то він майже як барабан. Пропоную вам зараз пограти в гру із цим листочком. Що ж, сьогодні ми більше дізналися про те, що ж таке тембр, як він впливає на звучання музики. Також ми більше дізналися про історичні витоки святкування новорічних свят і навіть вивчили колядочку. Але тепер нам час прощатися до наступного разу. До побачення!